Так, ну, в общем, проблемка. Ось спрацював автомат на 32. Оце воно всі тени. От, і ось ці контактори. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Последний то насосы. Сразу два насоса, кстати. Водяних, один однофазний, один трьохфазний. В общем, оце його пара. От він. Оцей з оцим. Це так перемички кидаємо, щоб на контакти нагрузки були менші. В общем, поміряв, думав, може, заліпило. Ні, не заліпило. Обично заліпає. Не заліпило. Ну, поміряв сопротивление. На цих по 40, по 50, це мається на увазі нагрівачі. А на цьому 140, щось чересчур багато. От. Ну, тепер думаю, ну, з таким великим сопротивлением наоборот должно менше грітися. Короткого немає. От. На 32 сработав і так пихнуло. Конкретно пихнуло. Таке пламя було. Боюсь сейчас включать. Хоча я й не трус, но боюсь. І це ж у нас контактор он на 18 ампер. От. А тут двополюсний по дві фази, кстати. 380 на нагрівачі йде. Ну, щось він пихнув. Будемо пробувати. Щось я боюся, може, де контакти коротять. Так воно наоборот должно бути менше сопротивления показувати. Вот на этот красавец. А воно показує більше сопротивления. Значить, менше гріється, а що, сработав? Не знаю. То есть все, прозвонив методом проб и ошибок, будемо включати і наблюдати, як воно бахкає. Я щось думаю, вже не було, не раз міняли, що контакти пробивають. Від великого нагрівання між ними пробой йде, між сусідніми фазами. І ото воно коротить, і автомат срабатує. Ну, подивимося зараз.